Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві двадцять восьме вересня, дев'ятсот сорок восьмий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ввечері росіяни двома балістичними ракетами вдарили по району Затоки Білгород-Дністровського. Є влучання в корпус санаторію. Будівля сильно пошкоджена, також автівки поруч пошкоджені, але наче якимось дивом травмованих та загиблих людей немає. І десь в цей самий час росіяни ще двома керованими авіаційними ракетами атакували район Запоріжжя, Дніпропетровщини. На щастя, їх збити вдалося. Ну а вже вночі, як завжди, іранські мопеди сімдесят три штуки. Збити вдалося шістдесят дев'ять і, на жаль, є прильот шахеда по лікарні в Сумах. Вже відомо про восьмеро загиблих людей та десятки травмованих. Решта шахедів наче впала десь на відкритій місцевості, нічого не пошкодивши. На Миколаївщині під час дронової атаки збили три дрона. І також вчора в Баштанський район на Миколаївщині наче прилетіла керована авіаційна бомба. По офіційній інформації, наче жертв немає. Ну і в районі Очакова атаки від росіян F P V дронами. Теж наче немає жертв серед цивільних. Але на Херсонщині знову багато жертв серед цивільних. Вчора дев'ятнадцять людей травмовано і сьогодні вже відомо про двох загиблих. Прошу лише одного закинути на F P V дрони, щоб була помста росіянам.